Добрий день, мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Brain. І сьогодні я хочу представити вашій увазі наші нові снасті, які ми об'єднали під загальною назвою Black Pond. В цю лінійку переважно входять снасті для коропової риболовлі в усіх її проявах, включає матчеву поплавкову ловлю. Але сьогодні я хотів би зосередитись на легких пікерних вудлищах та котушок для них. Спочатку про вудлище. В лінійку пікерних вудлищ Black Pond входить 4 довжини 2,70, 3, 3,30, 3,60, кожна з котрих представлена в тестах до 40, до 50 та до 60 грамів. Кожна з них зроблена для різних умов. Вудлища з тестом до 40 грам, особливо в довжині 2,70 та 3 метри, ідеально підходять для ловлі на зовсім короткої дистанції 5-10 метрів. Вудлища більш довгі та трошки міцніші підходять для ловлі на середній дистанції. Вудлище довжиною 3,60 з тестом 50 грам – це універсальний варіант для ловлі на невеликих ставках, каналах та навіть річках. Зараз я якраз ловлю на вудку з тестом до 50 грамів, як найбільш універсально. Вудлища з тестом до 60 грамів, особливо в довжині 3,60, підходять для ловлі на середньої дистанції до 40 метрів, як з фритами, так і з класичними клітками. Матеріал бланку вудлищ – карбон з модульністю 24 тонни. Бланки вийшли легкі та чутливі. Наприклад, вага вудлища 3 метри з тестом до 50 грамів становить всього 130 грам. Стрій переважно параболічний, а вже ж більш короткі вудлища трошки швидше, більш довгі трішки повільніше. Такий стрій забезпечує дуже м'яке, делікатне виважування і, як наслідок, менше сходів. Рукоятка вудлищ рознесена з матеріалу типу EVA. Вудлища оснащені дуже зручним ергономічним катушкотримачем. Слід зауважити, що всі вудлища виконані в дещо нестандартному виконанні. Це стосується переважно довжини колін. Руків'я дуже коротке. Це зроблено для того, щоб зробити стрій цих вудлищ максимально наближений до сучасних двочасних вудлищ, при цьому забезпечити комфортну транспортувальну довжину. Всі квівертипи, якими комплектується це вудлище, а їх тут в комплекті 3 штуки, карбонові. Їх довжина становить 485 мм, а посадковий діаметр 2 мм. Умовні тести верхівок становлять 1 друга 3 четверті та 1 унція. Всі кільця, якими оснащено це вудлище, противозахлесні, рахуючи і тюльпани на квівертіпах. Всі кільця розраховані на використання як плетених шнурів, так і монофільних волосінь. Базовий чохол досить міцний, плотний, з тканини типу Оксфорд. Закривається на липку застібку. Також в комплекті є додаткові транспортувальні стяжки для фіксації колін між собою. Не дивлячись на те, що ці вудлища спочатку були розраховані на використання виключно з годівницями типу флет, вони дуже добре підходять для ловлі дрібної, та не тільки дрібної білої риби будь-якого виду з будь-якими донними монтажами. І ось такий файний підлящик сьогодні клюнув на нашу вудку. Brain Black Pond, дуже комфортний. Поводочок 0,08, гачок 14 номеру. Якраз для такого виважування, коли може трапити рибка чуть більше, ніж ви зазвичай ловите, було зроблено це вудлище, і воно дуже комфортно справилось з виважуванням. Маю надію, що це попало на кадри. Вудлища вийшли дуже легкі та чутливі. Стрій забезпечує дуже комфортне виважування як дрібної риби, при тому він дає впевненість, що якщо у вас клюне карп, чи великий карась, чи лин, чи лящ, то ніяких питань з виважуванням навіть на тонкі оснащення у вас не буде. Закид в рамках тесту виходить комфортний, достатньо впевнений як по дистанції, так і по точності закидання. Це дуже важливо для такої ловлі. Але треба розуміти, що це досить вузькоспеціалізована снасть, це не снасть для ловлі на швидкої течії та для наддалеких закидів. Це комфортна ловля під ногами. Це вудлище ідеально підійдуть тим рибалкам, які надають перевагу делікатній ловлі влітку на ставках, каналах, маленьких річках з повільною течією, яким важливий комфорт та естетика лову. Це досить свіжий та незвичний для нас в загальному розумінні вид риболовлі, але я маю надію, що надалі він буде поширюватись більше і більше. Щодо катушок. В цій лінійці для комплектування цих вудлищ представлені два розміри 3000 та 4000. Катушка Black Pond, в даному випадку це розмір 3000, має передавальне число 5 до 1. Між собою, крім розміру шпулі та корпусу катушки, вони відрізняються перш за все тим, що в 4000 є переключач оборотного ходу, в 3000 його немає. Тобто тут постійно увімкнута муфта зворотнього ходу. Але давайте про все По черзі. В коробці ми бачимо саму котушку, вибух схему та додаткові регулювальні шайби. Котушка зроблена з жорсткого карбоновмісткого нейлону, шпуля алюмінієва. Дизайн максимально лаконічний, чорний, корпус матовий, шпуля глянцева. Все максимально строго, як і вся лінійка Black Pond. Технічні характеристики, як я вже казав, два розміри 3000 та 4000, вагою відповідно 260 та 305 грамів. Обидва розміри зібрані на 5 кулькопідшипниках та мають передавальне число 5,0 до 1. Жилкоємність катушки 3000 становить 150 метрів жилки діаметром 0,22 мм та 110 метрів жилки діаметром 0,25 мм. Лісоємність 4000 катушки становить 200 метрів жилки діаметром 0,25. Довжина виборки за один оберт руків'я становить відповідно 80 см для меншої та 90 для більшої котушок. Фрикційне гальмо катушки не швидке, класичне. Фрикційний пакет побудований на класичних фетрових шайбах. Воно допускає дуже чітке прецизійне регулювання навіть в дуже вузьких діапазонах. Кліпса для фіксації дальності закиду металева, латунна, кругла, підпружинена. Руків'я котушки, як і у усіх котушках Brain, вкручується безпосередньо в ведучу шестерню. Що до розташування кулькопідшипників. 4 підшипника встановлені в корпусі на ведучої та веденої шестернях з обох боків. П'ятий підшипник встановлений в ролику волосінні вкладача. Кноп зроблений з матеріалу типу EVA, дуже зручний, дуже комфортний на дотик. Механізм приводу штоку тут класичний, S-подібний слайдер. Він забезпечує досить якісну намотку як волосіння, так і плетеного шнура. Котушка розміром 3000 ідеально встала на мій пікер довжиною 3 метри з тестом до 50 грам. Четверка піде на більш довгі вудлища 3,60 з тестом до 50 та 60 грамів. Комплект вийшов дуже комфортний, дуже зібраний. Котушка працює майже безшумно, дозволяє Комфортно кліпсуватись, комфортно ловити як з волосінню, так і монолескою. В даному випадку в мене намотана монофільна волосінь. І весь комплект вийшов дуже збалансований, дуже комфортний. І я, як я вже казав, в цьому сезоні це буде мій найулюбленіший комплект. Дякую за вашу увагу. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх під відео, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані, та до нових зустрічей на водоймах.